24 вересня Спокуса Господа і розум Христовий. Є одне надзвичайно дорогоцінне свідчення в оповіді Луки про спокусу Господа в пустелі. Воно таке. І диявол, скінчивши все це є спокушування, відійшов від нього до часу. Луки 4:13. Христос був спокушуваний заради нас, бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Євреїв 2:18. Як він може допомогти нам у спокусі? Вкладаючи в нас свій розум. Як апостол Павло в посланні до Филипян 2:5 закликає нас дозволити йому це робити. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. 1 Петра 4, 1, 2. Тому кожен, хто озброєний розумом, з яким Христос протистояв спокусам, страждає разом із ним і також перемагає разом з ним. Сатана буде люто спокушувати нас, але в нас є втішна думка, що коли ми протистоїмо йому розумом Христовим, він відступить від нас на певний час. Згодом він повернеться, сподіваючись заскочити нас зненацька. Але на якийсь час ми можемо залишитись цілковито наодинці з Господом, щоб набратися нової сили для наступної боротьби. Диявол втече від нас, коли ми будемо протистояти йому твердо у вірі, але Христос обіцяв, що ніколи не залишить нас і не покине. З Його постійною присутністю нам не потрібно боятися навіть найжорстокішого нападу ворога. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже.